Ось що, дивіться, яка плотва клюнула на вечір. Ух. Так, ну що, дивіться, а ось і наш перший дуплетик ось в цьому році. Ось дивіться, покльовки є. Ей. Ось іще у нас, дивіться, ну така ж сама, дивіться, непогана плотвичка. Усім привіт! Сьогодні ми в Києві, не виїжджали з Києва. Хочемо сьогодні перевірити на хід в цих місцях риби, чи є плотва, чи якась мирна біла риба. Сьогодні ми взяли ось ті чисто два по, по фідерному вудилищу ось із Світланою і будемо перевіряти, чи є якийсь хід риби в місті Києві. З наживки будемо використовувати сьогодні чисто білого черв'яка, опарика. Ну і з прикорму ось я купив Real Fish Tornado. Ось, ну, от, отака сьогодні буде швидка вечірня така риболовля. Зараз у нас вже годин десь шість, шість там початок сьомої. Ну і перевіримо за кілька годин, що ми там зловимо. Буде якісь клювання взагалі чи ні. Так що дивіться відео, я сподіваюся, що щось клюне. Так, ну що, намісив я каші, зараз зроблю невеличкого закорма швиденько. Ось, ну, багато не буду, тому що люди тут сидять, кормять постійно, тому п'ять-шість закормів і будемо ловити.
Так, ну що, закорма ми зробили, тому будемо зараз одягати опарика і закидати. Будемо сьогодні ловити на два фідера, то що є Світлана, от буде дещо мені там допомагати. Будемо ловити на два фідера по два гачка. Ось, ну і сподіваємося, що щось клюне. Високої води, як бачимо, в цьому році у нас немає. Ну, будемо чекати. Можливо, якийсь хід все ж таки буде якоїсь риби. Хоча б місцева якась повинна йти. Так що сподіваюсь на клювання. Так, ну що, закинулося вже свої два прута. Вже навіть якесь було одне таке торкання, е- дзвіночок задзвенів. Ось, а зараз перевдягнуся трошечки і одінусь тепліше, того що сьогодні вітер у нас північно-західний і такий дує аж пронизливий такий. Я думаю, що на вечір більше тоді трошки заспокоїться, щоб більш було комфортно ловити. Ну і ловимо, що? Погоду якби риба, рибалка не вибирає, тому якби ми ловимо по-любому. Вон і клювання є. Ось ви Да. А ось і перше клювання у нас. Так, невеличке, але все одно, дивись, плотвичка ось є. Це є. А ось дивіться, перша плотвичка у нас така є. Так що, в принципі, ми недовго просиділи. Хвилин п'ятнадцять, мабуть, двадцять. І ще гарне клювання. Да, риба. Опускай камеру, я тобі ще раз кажу, може ви. Ось іще у нас, дивіться, ну така ж сама, дивіться, непогана плотвичка. Так, ну що, дивіться, а ось і наш перший дуплетик ось в цьому році. Ось, дивіться, покльовки є. Ну нічого, клювання є, будемо сидіти. Навіть я взяв сьогодні фонарики, побачимо. Якщо буде клювання, то будемо затримуватись до, як би казати, до, до закінчення клювань. Будемо сидіти до упора. Ось, ну побачимо. Головне, щоб клювало. Якщо буде клювання, то тоді будемо сидіти. Якщо не буде, то межно тут не буде. То що на вечір так вже чувствується, трошки холодає. Світлана пішла, взяла з собою одежі трошки теплої. Добре, що хоч в машині вона є, бо такий вітер такий пронизливий. Ось, ну і половим, половим, посидим.
Такий прутик цей м'ягенький, мені взагалі дуже, дуже подобається. Він такий жорстковатий, поняла?
Есть.
Есть. Хе-хе. Ось що, дивіться. Є така невеличка, в принципі, плотвичка, але ж все одно, дивіться, покльовує, і це вже радує дуже рибака. Тільки ось закинув і одразу клювання. Таке гарне тільки що був нажимчик такий. Вже, як бачите, повечеріло, сонечко сіло. Раніше тут в таке, який, в такий якраз час дуже гарно прокльовувалась рибка. Але, як ми бачимо, високої води немає в цьому році. Як бачите, це ж ці ж самі місця, тут он камні стирчать. Це вже, я не знаю, років ну, десять я не бачив, щоб тут камні стирчали. Це була вода, он дивіться, аж туди, аж до, аж, аж до рельса, туди аж вище було. Вода була така висока. А це в цьому році, як бачите, вода дуже низька. Ну, побачимо, що в цих місцях буде клювати. Зараз якраз ми будемо по будням тут ловити. Я тут просто недалеко працюю. Побачимо, що буде покльовувати. Зараз поки бачимо, плиточка покльовує, така невеличкого розміру, ну але ж все одно якась є. Будемо сподіватися, що і підійде якась і покрупніша рибка. Завжди якби на вечір тут в цих місцях прокльовувала на вечір вже така і покрупніше підходила. Ну, зачекаємо, може якісь гарні якісь екземплярчики підійдуть трошечки. О, гарне клювання було. О, да-да-да-да-да. Ну, воно ж клювало.
Ну, все клевало.
О, о, так дивись, хороша там рибка какая-то, Светка. Да, у нас ні подсаки, ніфіга нема.
Угу. Ну ничего, тут близко, тут вытащил, да и все.
Це вже хорош. Це якась може густера, а може, а може якийсь этот, плотвичка хорошенька.
Так. Давай, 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 давай. Ось що, дивіться, яка плотва клюнула на вечір. Ух, я ж казав, що підійде рибка гарна. Дивіться, яка плотвичка. Супер.
Это сразу большая на таран.
Так, ну є ось іще одна клювання. Таке покльовує, звісно, не сильно вона бойко, як знаєте, буває такі осінні клювання. Проклюне щось, ну так вяловато, звісно. Весняні такі клювання були, плотвичка клювала дуже гарно, а це щось таке. Ну, е, зато коли витягуєш, так вона так себе бойко веде. А от самі клювання якісь не дуже такі впевнені. Ну, тож таки непогана така, дивись. Так. Оно, оно, дивись, що ісполняє, бачиш? Опа, диви, ну це теж ж диви хорошенька така. Дивіться, яка вже плотвичка. Супер. На вечір, як бачите, трошечки укрупнилась рибка. Є ще ось клювання. Пихнули на гесі воду. Потроху прибуває вода. Ну і ось камні, які ми стояли, бачите, вже ось прибуває вода, вони вже повністю в воді. Воду понесло в ліву сторону. Ось, ну, оце із-за того, на, на, напевно, і приглохло наше клювання. Щось таке є якісь клювання, але такі не впевнені. Був поштовх води, тому якби риба трошки, ну, якби примирає, а потім, а потім буде клювати трошки пізніше. Зараз ще посидимо трошки. Вон клювання є, бач? На оцей перший спінінг. Але таке дуже обережні клювання. Бачиш? Да, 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 он бачиш, покльовує. Так, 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 давай, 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 давай. Так. Будемо сподіватися, що є. Клювання таке, звісно, не крупної риби якоїсь, але все одно. А і напевно, що взагалі холосте клювання було. Ну, побачимо.
Ось що. А, ну бач, я ж і казав, що устірочка, бач, підійшла. Ось, о, дивіться, яка устірочка проклюнула. Ну, вже якби і вечір, бачите, е, я дуже часто помічав, що саме, ну, як коли настає темрява, то плиточка, в принципі, і не прокльовує. Вже підходить такий подлящ, там устірочка, отака риба. Плитка вже, коли повечеріє, сонечко сідає, вона вже не клює, якби. Поночі точно плитка не клює. Ну, підходить, бачите, інша риба. Ну, посидимо ще, подивимося, буде ще клювання чи ні. Так, ну було тільки що клювання, ми будемо перезакидати. Я думаю, що там щось є. Ні, щось покльовує ще. Що ще покльовує. Але дуже вяловата. Видно, дрібна все ж таки ця підійшла устірочка, і вона постійно довбає, і, ну, вона не крупна, і тому якби клювання такі постійно мілкі дуже. Ну і звісно, вона ж об'їдає черв'яки, треба постійно перенаживляти. Що ми і будемо зараз робити? А водичка все більше і більше поступає, прибиває. Є ось, дивіться, знову ось устірочка, дивіться, яка невеличка. Ну, все одно ж, дивіться, покльовує. Зараз швиденько перенаживимо. Будемо сподіватися на більше якісь екземпляри цього виду. Дивіться, якого екземпляру ось риба ігла така, бачите? Дуже в наших місцях рідкісна така рибка, дивіться яка. Ух, відпустимо її, пливи, зайчик. Опа. Така цікава. Давно я не бачив вже. Так, ну що, друзі, будемо збиратись додому. Виїхали ми, так, в принципі, ну, я дивився прогноз погоди, і виїхали ми, в принципі, сюди ненадовго, так що будемо збиратись додому. Сьогодні була така швидка риболовля, просто перевірка, чи є хід плотви все ж таки в місті Києві, чи немає. Як ми бачимо, все ж таки проклюнула трошечки плотвичка, е, навіть ще устірочка вже трошки потрошку вже покльовує, але вже з темрявою клювання стало дуже рідкі і якби вже клювання перестали. Тому будемо вже збиратися додому. Зараз ось покажу вам нашого улова. Дивіться ось, яка, в принципі, непогана сьогодні плиточка прокльовувала у нас. Були навіть, дивіться, такі непогані екземплярчики. Ось, ну, десяток рибок ми поймали. Я вважаю, що за пару годинок лова біля Дніпра після роботи, я думаю, що це дуже гарний результат. Так що, кому відео сподобалось, обов'язково тисніть вподобайки, пишіть коментарі. Всім до нових зустрічей. Бувайте!